Каналі. Сьогодні я вилізаю на Ейфелеву вежу. Так. Пішли, пішли, побігли, побігли, побігли. Нас зустрічає ліфт. Ліфт стоїть. Золотий. Темно-золотий. Заходимо. Все, поїхали. Такий ось. Отаке от табло загоряйка. Загорайка. Такий от красивий ліфт. Перила такі от. Ліфт панорамний. Ліфт панорамний. Все стекля, все стекло, тут є вікна. Вікна такі от. Вот. Такий ліфт. Такий от. Ліфт такий от. Рухається. Ліфт рухається по тросі. По колесами рухається. Ліфт на колесах. А там наверху на тросі. Доїжджаємо з першого на невідомий поверх. Лампи. Немає. Лампи такі от. Вот. Такий от ліфт красивий. Така от підлога. Лампи такі от. Лампи, двері телескопічні. Вони такі телескопічні, вони так гарно відкриваються. Вот. Ліфт має сенсор. Сенсорний ліфт. Він сенсорний. Вот. Що, далі поїхали. Нажали кнопку. На другий невідомий поверх їдемо. Такий от ліфт красивий. Вот так. На поверх. Люди їздять. Тут якісь люди їздять. Вот. Вот люди їздять.
Ліфт зупиняється на невідомих поверхів. От. Коли не буде там їхати вниз, коли ліфт тут зупиниться, о, я стрибати буду з Ейфелевої вежі. От, у мене в кишені тут стоїть гумовий трос, костюм, костюмчик є у мене такий. Час в кінці відео, коли ліфт зупиняться тут. От. Все. А він той ліфт на колесиках. Ліфт на колесах. І ще й він має ніжки, він на ножках. Він на ножки зупиняється, він на ножки зупиняється, він на ножках і на колесиках. Ліфт на колесиках. Такий от дуже смішний ліфт. І золотий, і золотистий. Дуже. Все, приїхали. Ідемо на наступний ліфт. На наступний ліфт він вже тепер на тросі. На тросику. Він вже тепер на тросі їздить. Такі швидкі, а там той був найповільніший ліфт. Там в вікні вже його тепер нема, не видно його. От. Такі самі лампи, це такий самий ліфт. Це такий похожий на той на колесиках. Такі от лампи, такі от красиві поручні, підлога така от гарна. Вот. От переїхали то. Аж в голову. Аж мені вуха закладають. На 40-й поверх. Це 40-й поверх. Аж вуха закладають, коли їдеш в цьому ліфті. Вже вуха закладають. Все. Ми вже тепер почти приїхали. От. Диви, який красивий тут потолок. Вот. Вітер дує. Все. Ми приїхали.
О, який вид! Тут, надіюсь, що Леді Баг тут живе тут. Це 40-й поверх. Диви, який красивий вид на текстуру. Диви, який вид на річку. На Темзу. Трішки не видно щось собі. Небо щось перебиває. Воно де море, річку трішки її. Трошки видно, там такий от міст такий. Він вночі світиться вночі. От. Видно міст. От, міст видно. Диви, який красивий вид на Париж. А в кінці відео буду я ловити рибу в річці. В Сені буду ловити. Вот. От вид красивий. На міст. Міст видно. Там я буду з мосту ловити рибу. Там я з мосту буду ловити рибу. Вид красивий. Ви трішки там погано видно. Міст видно. Міст нормально видно. Нормально видно міст. Мост, міст видно. А вночі він світиться. Вночі він не. Він має неоновий. Вночі міст неон такий. Поставили на нього неонову підсвітку. Він вночі так, ввечері так світить. Вот. Такий осліпительний вид. От на міст. Там я починав на мості, буду з моста ловити рибу. Ну який вид? А де Леді Баг? А де Леді Баг? А де Суперкіт? Він там що, купається в річці? А Леді Баг? А де Марін Леді Баг? Вот, фотографія Леді Бага. І Суперкота. Вот. Такий вот ослепительный, такий вот шикарний вид на Париж. На цю текстуру видно Париж.
А лувера там не видно. Друг, прийдеться спуск. Вид. Вид на міст такий. На міст. Там я в кінці відео буду ловити рибу. Рибу ловити. Тунця. Буду тунця ловити. Там буде плавати тунець. Красивий. Кругом обійдемо вот так вот. Так вот. Вид красивий. От. І спускаємося вниз. Тут трішки не видно. Така от висоточка. Така от Ейфелева вежа. Такий от вид прекрасний. Спускаємося на ліфті. Нажимаємо на знак питання. Нажимаємо на все. Ми їдемо з ліфта. А він так швидко їде. Так швидко їде той ліфт, а там на колесиках лувер. Все. Зараз це. От. Який вид красивий на текстуру. Видно. Міст, мостик видно. Все. Так він їде та й. Який найбистріший ліфт. Такий от швидкісний. Такий от осліпительний вид. Такий. От, у мене такий трос, у мене вудка тут, у мене вудка є. В кінці відео буду ловити рибу. От. Тут стоїть ліфт. Що з кабіною? У нього з кабіною щось не так. Все, приїхали. Вот. Все. Як він медленно їде. Вот, міст видно. Такий от паризький.
Ліфт не зупиниться. Ліфт не може зупинитися на першому поверсі. Ну, отак от. Ліфт так повільно їде. Він має на колесиках, а той на тросі швидко. Швидко, він, бо він на тросі. На цьому тросі. По ньому йде електрика. Коли ліфт зупиниться, я зараз буду стрибати в кінці відео. Аж буде бардак. Вот. Приємного перегляду. Ось такий от ліфт. От. Який красивий потолок тут. Ми вже тепер почти приїхали. Ліфт. Вот. Ліфт так повільно їде. Найповільніший ліфт в світі. Він на колесиках, а там той зверху, на другому такому поверсі. Ліфт на тросі. Другому невідомо. Ой. Ліфт не може поїхати аж на перший поверх. І стрибаємо. Ой, звук дверей. Все, стрибаємо. Ву! Кінець. Все. Я йду на бортик. Це кінець. Це кінець відео. Ну все, сьогодні буду ловити карася і тунця. Все, кінець. Все. Підпишіться на канал, зроби коцати в коментарях. З вами було Ліфтова Всім ба-ба-ба-ба! І не забудь поставити лайк за то відео, що я там вилізав на цю Ейфелеву вежу, милувався таким видом, таким красивим. Все. Випадково. Друг там є карасі, друг там є злі риби такі. У мене з'їдять все. Пішов ловити рибу. Вот. Тунець ловися, не клює щось. Ой, нічого не клює. Ой, нічого не клює.